Окремим пунктом йде мова про перейменування вулицю Івана та Юрія Лип в Малиновському районі у вулицю Пішеніна. Пішенін – це міщанин, який колись побудував три млини. Саме цим тільки він і відомий, звідси і пішли назва ближньої мельниці, ближні млини. Але чому саме цю вулицю в той час, коли у нас близько, ну, якщо не помилятися, не менше 50 вулиць, які носять назву лінія, перша, друга і так далі, лінії. Крім того, є вулиці, які мають однакові назви. Конче потрібно саме цю вулицю перейменувати на Пішеніна. І таких прикладів досить багато. Зоопаркову, наприклад, зоопаркову вулицю. Я вже не знаю, чим зоопарка не подобається, але я думаю, що тут важливий інший момент. Її перейменовують на вулицю Радянської армії. Вулиця Рекордна. Вулиця Рекордна перейменовується на вулицю маршала Бабаджаняна. Поважна людина, багато зробив для Совєтського Союзу після війни, але чому саме Рекордну, коли знову ж таки існує багато інших ліній? Можна зараз більш детально зупинитися на тому, що в цьому рішенні є певна економічна складова. Ну, перейменування, поміняти кожну табличку на кожному будинку коштує щонайменше від 200 до 900 гривень. То в залежності від того, скільки вирішить міський голова злити на свої тендерні фірми, свої підконтрольні, скільки має бюджету використатися. Але є ще інше. Справа в тому, що звичайні громадяни мають поміняти прописку, поміняти реєстрацію в паспортах, це треба зайти до паспортиста. Паспорт – це завжди черги, це також певні витрати з їхнього карману.